Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Як ви можете бачити, судячи з локації, з того, як вона виглядає на вулиці, повними грудьми дихає весна, зелень і все, що нас оточує, таке максимально потужне, максимально наповнене. І саме це спонукало мене підготувати для вас відео про класні духмяні весняні аромати в цій локації. Якщо вам сподобається подібний формат і локація також вам буде приємною, і, що немало важливо, якщо оточуючі звуки, які ви будете чути, також не завдаватимуть вам дискомфорту, дайте мені знати в коментарях. Я з великим задоволенням буду готувати відео з цього місця. А це, власне, наш сад, ще одна з таких джерел енергії та натхнення для мене, оскільки саме тут я проводжу велику частину часу, доглядаючи за цим садом, безумовно, разом з чоловіком, тому що він займається травою, він займається деревами, а я оцим всім, так сказати, дрібним озелененням, і підтримкою чистоти, і якоїсь естетики в цьому просторі. І якщо ви вже побачили цю картинку, значить ви розумієте, що на вулиці повноцінна весна і прийшов час поговорити про класні весняні аромати, які ідеально будуть звучати в такому теплому, прогрітому, ще дещо прохолодному просторі. І почати свою підбірку я хочу з аромату, який неймовірно люблю і який саме асоціюється в мене з весною. Якщо вам видно, зараз дуже красиво цвітуть яблуні, неймовірно красиво цвіли вишні, вже, на жаль, вони відходять. І перший аромат, який якраз і асоціюється в мене з весною та з цим весняним цвітінням, це композиція, яка нещодавно з'явилась в моїй колекції. Аромат бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria, Flora Cherrysia. Це неймовірно красивий аромат з звучанням весняного цвіту. Композиція стартує нотами бергамоту та кавуну. Вони дають таку приємну соковитість, якусь легкість та прозорість. В серці композиції разом з вишневим цвітом знаходиться нота груші та троянди. Ну і красива база з білого мускусу, деревинних нот та фіалки також робить композицію дуже такою, знаєте, повітряною, легкою. Оці приємні деревинні тона так вдало відтіняють красиве квіткове звучання. Оця приємна соковитість також неймовірно красиво проявляє весь аромат, тому це для мене от суто весняний, неймовірно красивий аромат. Я перепрошую, тому що, можливо, відео буде звучати різні звуки. Але я якось думала вибрати хвилинку, коли б спробувати, щоб це було тихо, але поясню. Ви знаєте, навіть оцей звук, коли сусіди косять траву, інший сусід десь щось собі будує на своєму обійсті. Для мене це звуки життя. Життя, яке продовжується, не дивлячись ні на які важкі обставини в нашій країні. Тому я вирішила зберегти це все і, ну, це, як то кажуть, брак по шуму, він для мене буде підтвердженням того, що життя продовжується і люди, не дивлячись ні на що, намагаються жити це своє життя. До речі, вам може передати привіт наш пес. <laughs> Він у нас бігає в дворі, не в цій частині подвір'я, а в іншій. Але якщо хтось проходить по вулиці, то він вітається з усіма, ну, відповідно, привітається з вами, тому <laughs> можете будьте готові до того, що він в якийсь момент долучиться до нашої розмови. А я продовжу. І наступний аромат для весни, от яким, до речі, я зараз активно користуюсь, це аромат бренду Dior Joy. Насолода простором, насолода звучанням. Є в ньому якась така дуже приємна солодкуватість, є якась така приємна дуже соковитість в цьому ароматі, і є якась така пікантність, яка мені неймовірно імпонує. Композиція на старті звучить нотами бергамоту та мандарину, дуже красивий жасмин з трояндою, м'який персик та листя смородини в серці роблять от якась така дуже приємна пікантність в звучанні цього аромату для мене існує. І далі все це звучання йде в дуже приємні такі деревинні тона кедру, санталу, пачулі, білий мускус додає вершковості, дуже приємно. Класна композиція, якась вона мені не зразу відкрила свою красу, але зараз я дуже насолоджуюся тим, як проявляється цей аромат, і тому я його щиро рекомендую вам на весну. Також весною для мене ідеально звучить квіткове поєднання, і таким квітковим поєднанням і парфумерним знайомством та відкриттям стало для мене знайомство з ароматом бренду такого дуже давнього, історичного, це бренд Houbigant. А їхня композиція Quelques Fleurs Original якраз є оцим ідеальним поєднанням різнобарв'я квітів, оскільки тут ви відчуєте і звучання нот і конвалії, і гвоздики, і буску. Є в цій композиції і ноти, безумовно, жасмину, і іланг-ілангу, і фіалки, і ноти ірису, і ноти кореню ірису. І стартує цей аромат такими красивими, дзвінкими цитрусовими нотами лимону, бергамоту, апельсинового цвіту, тархун, також заявлений в старті. І, безумовно, розкішна база з дубового моху, мускусу, ванілі, бобів тонка. Ну, настільки красиво проявляє всі компоненти аромату. Для мене, не дивлячись на те, що аромат був створений в 1913 році, уявіть, 111 років композиції, для мене він звучить дуже цікаво, дуже виразно, і я не відчуваю в ньому ніякої ретровості, хоча вік ніби натякає на те, що може бути ретрове звучання. Ні, оце багато квіткове поєднання так красиво проявляється, дуже прекрасний аромат, неймовірно мені імпонує, тому я його рекомендую на весну. Також весна у мене безумовно асоціюється з цвітінням троянди. І тому от на весну для мене є ідеальним в своєму звучанні аромат бренду Yves Saint Laurent Париж Premières Roses. Ну, по назві зрозуміло, що композиція присвячена ноті троянди. І ця композиція, вона настільки досконала в своїй простоті, оскільки тут нота троянди, фіалка та листя і бруньки чорної смородини. Красиво, невагомо, якось прозоро. Для мене, до речі, дуже стійко, дуже шлейфово. От якраз коли вже така починається спека, ну, неймовірно класно звучить цей аромат, тому я його також впевнено рекомендую на весну. Таких самих рекомендацій заслуговує аромат бренду Calvin Klein Eternity Moment. Це фланкер на відомий аромат Eternity, створений Софією Гройсман. Аромат є неймовірно красивим поєднанням квіткових та таких приємно фруктових нот. В серці тут піон, жасмин, водяна лілія. І на старті відчуваються дуже приємні ноти дині, лічі та малини. І якось оцей такий квітково-фруктовий мікс робить аромат невагомим і в той же час в міру щільним і якимось таким дуже якимось таким, знаєте, духм'яним, як то хтось каже, привабливим, той, який ніби зазиває до себе. Ну і, безумовно, база з мускусу та сандалу дещо ущільнюється звучання, роблять його більш стійкішим, шлейфовим і неймовірно таким приємним. Мені дуже імпонує та подобається, як проявляється цей аромат. Безумовно, він прекрасно буде звучати в весняному просторі, тому я його вам також щиро рекомендую до використання. Calvin Klein Eternity Moment.
Безумовно, ще один дуже класний аромат, який я неймовірно люблю, і він от якраз він асоціюється в мене з весною, якщо з ранньою весною, то це версія в парфумованій воді, це Chanel Chance Eau Tender. Ніжний, невагомий, дуже такий приємний, якийсь він максимально жіночний, лаконічний, без якихось зайвих таких, знаєте, надто виразних нюансів. Ну це так красиво, так приємно. Оце звучання грейпфруту, айви, гіацинту, жасмину, білого мускусу, також ірису, кедру та амбри. Вони якось так м'яко, делікатно, виразно поєднуються між собою. І цей аромат, він ніби стає продовженням аромату по типу вашого тіла. Немає в нього такого супер парфумерного акценту. Ну, неймовірно красива композиція, і вона от якраз у мене асоціюється з весною, з такою вже повноцінною, яка, знаєте, вже так повністю вступила в свої права. І хтось може зауважити, що і Chanel Chance Eau Fraîche гарно на весну. Так, він безумовно класний аромат, але Eau Fraîche з його такою цитрусовою якоюсь гірчинкою і такою дещо колючістю цитрусовою, для мене ідеально він звучить влітку, ідеально балансує вже таку літню інтенсивну спеку. Ну, а от на весну неймовірно красива в своєму прояві для мене композиція Chanel Chance Eau Tender. Це туалетна вода, вона легша, якась така невагоміша порівняно з парфумованою водою. Таким же самим ідеальним для мене є звучання весною аромату бренду Shiseido Zen. Теж він якийсь такий красивий, є в ньому якась приємна така хвоїнка, є в цьому такому красивому поєднанні цитрусів, фруктів та квітів якась така теж манливість. Стартує аромат грейпфрутом, ананасом, також бергамот з апельсином відчуваються на старті. В серці тут гарденія, в серці тут красиве яблуко, красива лілея, гарденія, красивий лотос, красива конвалія з ірисом. Неймовірно приємне поєднання з нотою яблука, якось така вона свіжість, соковитість відчувається от в цьому всьому звучанні. І далі все йде в базу, яка якраз оце створює приємне таке хвойне звучання, тому що в базі є і сосна, і кедр, також тут відчувається амбра, пачулі, ноти мускусу та ладану також присутні. Ну, класний аромат, дуже його люблю. Це в мене вже дубль, здається, а то може і третій флакон. Дуже приємна композиція, і саме оформлення теж говорить про те, що це щось буде пов'язане з деревиною, з такою приємною, дуже тактильною, і в той же час приємно освіжаючою. Таким самим класним для мене також на весну є аромат бренду Versace Woman. Жінка. Красивий флакон, красивий силует і неймовірно красиве, легке, прозоре, жіночне звучання аромату. І в цьому ароматі так красиво поєднані і троянда, і лист жасмину, і бергамот. Відчувається тут і малина, і лотос, і кедр, і такі якісь приємно сливові відтінки. Далі це все йде в мускус та амбру, які також, безумовно, трошки ущільнюють композицію. Відчувається якась така ледь приємна, дуже комфортна солодинка. Ну, це не десертна, а просто якесь воно таке дуже-дуже приємне в звучанні оцей прояв. Неймовірно красивий аромат Versace Woman. Сміливо рекомендую вам його на весну. Також для мене є весняним ароматом звучання композиції бренду Givenchy «Ангели та демони» версія Tender, тобто ніжний. І це не таке потужне, інтенсивне звучання, як класичної версії «Ангелів та демонів». Це трошки інше, легше, м'якше звучання, навіть не м'якше, з іншого ракурсу проявлене звучання аромату «Ангели та демони Le Secret». Цей аромат я теж, до речі, дуже люблю і завжди тримаю в своїй колекції. Зараз очікую, коли до мене приїде новий флакон. Поки що немає цього аромату, але от якщо говорити про весну, то це чудовий час відчути красу аромату «Ангели та демони» в версії Тендер. Стартує аромат апельсиновим цвітом, конвалією, мандарином. В серці неймовірно красиво відчувається нота піону. Також разом з піоном тут є лілія та геліотроп і пачулі з палісандром в базі. Знову ж таку якусь приємну і деревинність дарують цьому ніжному, якомусь такому вологому звучанню піону. І лілея дає якоїсь такої трошки п'янкості в прояві. Дуже красивий аромат, дуже його люблю. До речі, мало де зустрічаю в продажі цей аромат, але якщо у вас є можливість або спробувати поносити його, або придбати флакон, зробіть це, правда, прекрасний Аромат на весну, який от він, його не так, я до чого говорила, що мало де бачу, його не так часто зустрінеш на оточуючих, але відчувати його від себе – це суцільне задоволення. І, до речі, він також збирає компліменти так само на рівні з версією Le Secret. Ну, безумовно, говорячи про весняні аромати, я не можу сьогодні не згадати про аромат бренду Cerruti Image. Дуже, знову ж таки, красиво, невагомо, прозоро, якось так волого. І в цьому ароматі поєднується як грейпфрут, як перець, зелені ноти, приємна нота м'яти в серці, також амбра, шкіра, береза. І от якесь таке, знову ж таки, красиве, невагоме, прозоре, от таке якесь легке звучання дарує настільки приємні відчуття якраз в весну, якраз, от знаєте, якесь таке піднесення, якийсь такий хороший, бадьорий настрій. Дуже люблю цей аромат, досить часто їм користуюся, можливо, включу цю композицію трошки от в квітні користувалася, а в травні планую більш інтенсивно це робити і, можливо, навіть цей аромат ви побачите в підсумках місяця, коли буду говорити про свої травневі фаворити. Щиро вам рекомендую звернути увагу на цей аромат. Ну і наступна композиція, про яку я буду говорити, це аромат бренду Bulgari Eau The Vert із зеленим чаєм. Для мене вона також от про весну, про якусь свіжість, радість, не дивлячись на її досить таке цікаве поєднання. Наприклад, в ньому цитрусові ноти, бергамот, лимон, мандарин поєднуються з такими пряними нотами кардамону та коріандру. Дуже красива середина звучання, це жасмин, троянда, і вони поєднані з конвалією. І база з зеленого чаю, мускусу, приємних нот кедру створюють якесь таке ніби легке, але в той же час пікантно, виразне звучання. Це одне з перших творінь Жан-Клода Елена, в якому він от вже відчув оцей свій власний стиль побудову аромату, коли використовується не надто велика кількість компонентів, і вони створюють дуже легку, таку невловиму ніби, але дуже приємну в своєму прояві в просторі композицію. І саме створення цього аромату надихнуло його на подальшу роботу от саме в такій стилістиці, коли використовується небагато компонентів, але вони спонукають до якоїсь такої фантазії, до якихось власних асоціацій того, хто користується цим ароматом. І от із зеленим чаєм ніби ти відчуваєш оце звучання нот зеленого чаю. Дуже красиве і оформлення, і неймовірно красиве звучання. Тим самим ідеальним для весняного часу для мене є звучання аромату бренду Lancome Eau de l'Orangerie в оранжереї. І коли ми говоримо про оранжерею, ну, власне, у мене виникає така асоціація з чимось таким вологим, з чимось таким, знаєте, життєдайним, коли там ростуть якісь квіти або рослини в оранжереї, і від них йде потужна хвиля енергії якогось створення, енергії якогось такого потужного початку. І таким самим неймовірно приємним звучанням має цей аромат. І це звучання створене за допомогою нот жасмину, який є в серці аромату. Також є звучання приємне апельсину, бергамоту, апельсинового цвіту, кедр з бензоїном в базі. Також вони якось дуже приємно завершують оцю всю таку свіжу, невагому, соковиту, вологу симфонію. І, ну, дуже красивий аромат, ідеальний для весняного часу. Щиро вам його рекомендую до затесту і безпосередньо використання в період весни. Ну і фіналізувати хочу одним з своїх таких улюбленців. Завжди також намагаюся, щоб цей аромат був в моїй колекції. Це композиція бренду Nina Ricci L'air du Temps, подих часу. І говорю про цей аромат не лише через те, що дуже красиво звучить композиція, і вона якась така легка, невагома, прозора, не дивлячись на свою багатокомпонентність, а тут досить багато елементів створює цей аромат, але й про той зміст і той контекст, який вкладали в цю композицію, коли її створювали. Тому що ця композиція була створена для того, аби жінки після Другої світової війни знову повернулись до своєї жіночності, до своєї краси, до своєї елегантності і відчули її повною мірою заради самих себе. І оці два красиві голуби, які уособлюють мир і спокій, для мене вони теж, цей аромат якось дарує якесь таке внутрішнє піднесення, коли я їм користуюся, неймовірно мене наповнює. І мені так хочеться сьогодні, в травневі дні, згадати про цей аромат і користуватися ним, тому що всі ми з вами 8 травня будемо святкувати День Великої Перемоги в Другій світовій війні. І я щиро сподіваюся, що з кожним днем ми все наближаємося, наближаємося до нашої нинішньої Перемоги нашого сьогодення, в якій українська нація так само розквітне та набуде нових сил, нових сенсів та барв, як на те ми, власне, і заслуговуємо всі ці роки. І тому сьогодні ця композиція в моїй підбірці, сьогодні я хочу про неї сказати. Ну і якщо говорити про компоненти, і з яких складається цей аромат, то це просто якийсь теж неймовірний перелік. Це і гвоздика як квітка, і гвоздика як спеція, це і гарденія, і ірис, і орхідея, це і альдегіди, і троянда, і неролі, і персик, і бергамот, і спеції, і дубовий мох, і мускус, і сантал, і бензоїн, і амбра, і ветивер, і кедр. І, здавалось би, я називаю компоненти з такими дуже виразними, потужними проявами. Але вони разом роблять цей аромат таким невагомим, таким приємним. Ну, неймовірно красивий, щиро вам рекомендую його на весну. Власне, у мене цей аромат з весною асоціюється, тому що саме навесні він у мене з'явився. Ну що ж, ось таким вийшло сьогоднішнє відео і сьогоднішні аромати, які ідеально будуть звучати ранньою весною. Я сподіваюсь, нинішній формат вам сподобався. Якщо так, дайте мені знати. Вкотре перепрошую за всі звукові спецефекти, які супроводжували це відео, окрім моєї розповіді. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив і ви б хотіли їх спробувати, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Напишіть мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми композиціями, або ж прогляньте мою колекцію і оберіть композицію, яка принесе задоволення цієї весни саме вам. Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт, на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де також представлена моя колекція, і я її ділюся. Можете завітати туди, ознайомитися з ароматами, які є в моїй колекції. Якщо дане відео сподобалось вам, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться, власне, на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, якими ароматами ви плануєте користуватися цієї весни, можливо, щось я візьму на озброєння. І також моя колекція поповниться новими весняними ароматами. Тож, зустрічаємося в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!